We wish you Merry Christmas and Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and Happy New Year.
Це учні Житомирської школи-інтернату номер 1 із вадами зору. Тут дітлахи мають всі можливості та умови отримати якісну освіту та розкрити свої таланти. Школа створена для дітей з вадами зору та спеціалізується на навчанні дітей з особливими потребами.
Гострота зору наших діток становить від 5 до 40% на оці, яке краще бачить з всіми можливими корекційними засобами. На сьогоднішній день в закладі навчається 113 діток, і основним завданням нашого закладу є реалізація права учнів на отримання повної загальної середньої освіти.
Школа оснащена спеціалізованим приладдям, аби полегшити процес навчання малечі, електронні лупи, комп'ютери з спеціалізованими програмами, які підлаштовують машину для певної дитини, незвичайні підручники, додаткове освітлення і навіть прилад, який сканує книгу, і після чого дитина може прослухати її в аудіорежимі. Але такій ідилії завадили чутки про закриття закладу та можливого будівництва житлового будинку на цій земельній ділянці. Директор закладу про можливе закриття школи ні сном, ні духом.
Якоїсь інформації про закриття закладу в мене немає. Фінансування здійснюється в повному обсязі. Все необхідне для функціонування закладу обласна рада надає.
Батьки не стали чекати, поки все відбудеться, і почали діяти. В першу чергу пішли до керівників області.
Ми хочемо заносити заяви до Ігоря Петровича і до Володимира Васильовича з проханням, це заяви з проханням розібратися і допомогти втримати, не дати закрити нашу установу, не дати зруйнувати майбутнє наших дітей.
Чиновники розводять руками та переконують схвильованих батьків, що рішення про закриття немає.
Я вам говорю, я про це перше чую.
Ну, ми дуже хочемо, щоб ви спростували це.
У нас на 22 грудня у нас буде сесія. Я сьогодні підписав розпорядження. Там більше 100 питань. Ну питання оцього, про яке ви говорите, його там нема в повістці денній. Тобто, де ви його взяли, я не знаю.
Батьки написали заяву до голови облради та обіцяли прийти на найближчу сесію. Нагадаємо, схожа ситуація весною цього року трапилася із Житомирською школою-інтернатом номер 9. Також була інформація про закриття, яку чиновники спростували. І також батьки дітей переконували, що землю хочуть віддати під житлову забудову. Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Костянтин Касьян, Ілля Кот, телеканал СК1.